Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі комплект відеодомофону AD480 W Kit Box. В комплект поставки входить відеодомофон, виклична панель, дроти з роз'ємами, елементи кріплення для відеодомофону, кронштейн для фіксації відеодомофону на стіні, елементи кріплення для викличної панелі, козирьок та кронштейн для фіксації викличної панелі під кутом та інструкція. На передній частині відеодомофону розміщений 4-дюймовий кольоровий TFT дисплей, сенсорні кнопки керування, LED-індикація стану, LED-індикація активації беззвучного режиму та мікрофон. На задній частині розміщений динамік, кабель живлення та роз'єми для підключення. Блок живлення вбудований в домофон, тож залишається лише під'єднати до мережі 220. Але також є роз'єм для підключення 12-вольтового блоку живлення. Це зручно тоді, коли потрібно заживити домофон від джерела безперебійного живлення. Домофон має можливість підключення двох викличних панелей, двох камер та має вбудоване додаткове реле. На передній частині відеопанелі розміщений мікрофон, камера, інфрачервона підсвітка, динамік та кнопка виклику. На задній частині є значення дротів для підключення по кольорах та під спеціальною гумовою заглушкою присутній регулятор гучності. Ось так виглядає домофон в включеному стані. Кнопка для відкриття налаштувань. Є можливість налаштування яскравості, контрасту, кольору, час відкриття, режим роботи, головний чи допоміжний та мови. Кнопки для навігації по меню, функція інтерком, активація беззвучного режиму, перегляд камер, кнопка відкриття воріт, спрацьовує реле, що вбудовано в домофон, кнопка відкриття дверей, спрацьовує реле, що вбудовано в викличну панель, та кнопка початку та завершення виклику. Ось так відбувається виклик. В беззвучному режимі з відключенням беззвучного режиму йде виклик.